Що стосується питання, яке ми зараз розглядаємо, генерального плану розвитку міста, так, була презентована така потужна робота, яку наші архітектори, місцеві архітектори міста Харкова та лорд Норман Фостер, його бюро, яке розташоване і в Мадриді, і в Лондоні, і у Берліні. Ми працюємо і презентували п'ять пілотних проєктів, який же буде місто Харків після війни, після нашої перемоги. Це, безумовно, буде індустріальне місто, це, безумовно, буде університетське місто. Ми плануємо розвиток індустріальних парків, ми плануємо розвиток наукових парків, відновлення житлового фонду. І це дуже важливо, бо люди мають розуміти, що вони, вони будуть забезпечені роботою, що буде розвиток міста, що місто не буде стагнувати, а буде розвиватися і буде самодостатнім містом. Крім цього, важлива увага була приділена транспортній інфраструктурі міста, яка теж буде розвиватися. Це строїтельство, будівництво метрополітену, і нові тролейбусні та трамвайні маршрути, і нові автобусні маршрути. І крім цього, ми зараз працюємо над тим, щоб у Харкові з'явились і електробуси. Це інноваційна інновації, які ми будемо внедряти у життя містян, життя міста Харкова.